Сьогодні День Гідності та Свободи – одне зі знакових державних свят України. Воно приурочене двом революціям – Помаранчевій дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. Сьогодні, в день десятої річниці Революції Гідності, у мерії зібралися криворіжці, які з першого дня повномасштабної війни і до сьогодні наближають перемогу України.
Я там вчора читав там рейтинг обласних, обласних центрів, хто, хто там надав яку допомогу армії. І дуже жалкую одне, що там не було міста Кривий Ріг, бо ми не обласний центр. Ну, тому що у нас інші цифри, значно інші. З початку війни ми надали допомогу нашій армії на один мільярд шістсот мільйонів гривень. Повірте, це ну, більше, ніж... Ну, це одна із найбільших допомог в Україні, да? Щоб не сказати там дуже самонадіяно, що саме більше. Але кожного дня, кожного місяця ми допомагаємо і бригадам нашим криворізьким. У нас зараз криворізькі бригади – це сімнадцята, це сто двадцять дев'ята, це сімдесят сьома Д Ш В, це окремі батальйони, це бригада Нацгвардії тридцять одинадцять. Також допомагаємо іншим бригадам, в яких воюють чи не воюють навіть криворіжці, які знаходяться на найбільш, ну, найбільш таких складних напрямках. До речі, сьогодні ще й день десантно-штурмових військ України, з чим я вас щиро вітаю.
У числі найактивніших мешканців Кривого Рогу – волонтери. Вони не з чуток знають, що немає малих донатів та незначної допомоги. Кожен внесок у майбутню перемогу може врятувати життя тих, хто змінює хід історії. Сьогодні волонтери та благодійники отримували подяки від Ради оборони міста.
Волонтерська діяльність почалась зразу від початку повномасштабного вторгнення. Ми постійно допомагаємо нашим захисникам. Це палети, це просто гуманітарна допомога, це просто якісь потреби, які вони озвучують. Від початку ми завжди робили знижки нашим захисникам по максимуму. Потім ми долучились до програми «Я ветеран» і зараз вже продовжуємо офіційно це все робити. От. Ну і взагалі наші ж теж хлопці, робітники служать, то ми їх завжди одягаємо все, що потрібно.
Волонтери знають усі потреби захисників. Влітку запаси води, взимку теплі речі, буржуйки, окопні свічки і завжди маскувальні сітки та обереги.
Плету шкарпетки і збираю макулатуру. Ми збираємо макулатуру, здаємо і покупаємо душі для хлопців на передовій або зігрівайки. Ну, тобто все, що можна. Тим людям, яким треба допомога. Я допомагаю собі, по-перше. Це допомога, це моє, мій спокій, моя якась впевненість в тому, що все буде добре, що буде перемога наша. Скора перемога, я надіюсь.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.